Про успіхи прикарпатських неповносправних спортсменів на міжнародних змаганнях, чергові матчі Тепловика Прикарпаття в чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги і традиційні перемоги коломийських пауерліфтерів також на міжнародних стартах. Сьогодні говоритимемо власне про це у традиційній щотижневій програмі «Тайм-аут». Вітаю вас, тож про все по порядку. 20 травня у столиці Словаччини Братиславі завершився чемпіонат світу серед команд з паралімпійського настільного тенісу. У третьому класі тисменичанин Василь Петрунів у складі збірної команди України разом з харків'янином Олександром Єзиком вибрали срібло в командному заліку. Груповий етап наші тенісисти подолали на першій позиції. У півфіналі Петрунів і Єзик подолали австрійців з рахунком 2-0, яким програли минулого чемпіонату 3 роки тому. І у фіналі поступилися збірній Німеччини з рахунком 3-2. У Братиславі за першість змагалися представники 258 спортсменів з 34 країн світу, 95 чоловік та 63 жінки. У сумі збірна України з паралімпійського настільного тенісу вибрала одну золоту та три срібних медалі. Детальніше про це та про інші успіхи прикарпатського інваспорту ми розпитали керівника Івана Івановича Балагутрака.
З 15 по 21 травня в Таїланді відбувся чемпіонат світу з легкої атлетики серед спортсменів з вадами зору та розумовими вадами. Команду України представляло 9 спортсменів. 3 з них – це наші івано-франківські. Команда України здобула 16 медалей. 10 золотих, 5 срібних і 1 бронзову. 7 медалей здобули наші прикарпатські спортсмени, 4 золотих, 2 сріблі і 1 бронзову. Шуляр Юля здобула золоту медаль на 100 метрів і 200 метрів, і третьою була на 400 метрів. Павло Волойкевич здобув 2 медалі, був першим на 3000 метрів з бар'єрами і 5000 метрів гладких. І четвертим був на 1500 метрів. Ще дві медалі сріблі здобув Біленко Василь. 100 метрів, 110 метрів з бар'єрами і 400 метрів з перешкодами. Взагалі брало 19 команд світу, де Україна посіла друге загальне командне місце. Крім цього, відбулися теж чемпіонат світу у Словенії, у місті Братиславі. Команда збірної команди України приймав нас спортсмен Петрунів Василь, це з З настільного тенісу. Команда виборола друге командне місце, де приймало 11 команд. На жаль, Петрунів, і він грав в парі з Єжиком Олександром з Харкова. На жаль, вони у фіналі поступилися німцям, і де посіла Україна друге командне загальне місце. Якщо по легкій атлетиці, то є ще такі старі, як то кажуть, кадри, бо зараз молодих не знаю, чи це мала зарплата, чи яка друга причина. Є в нас тренера такі, як, наприклад, Єрузель, це його вихованці, і Біленко вихованець Антонця Володимира. Ну, батька колись, тепер син займається Володимир Дмитрович, колись був, а тепер його син. Петрунів Василь, є такий молодий тренер Василь Васильович Кушнір, де він зараз є і старшим тренером збірної команди України серед спортсменів опорно-рухового апарату. І так, відповідно, з ним займається. Крім цього, минулого тижня в нас закінчився чемпіонат України на теренах Івано-Франківщини, був чемпіонат України з шахів серед спортсменів з вадами зору, де приймало 19 команд. І хочу наперед запросити хто вболівальників шашок. Теж на Івано-Франківщині з 10 по 19 червня пройде чемпіонат України з шашок серед спортсменів з вадами слуху та мови. Це на території готелю «Прикарпаття». Наші спортсмени більшість тренуються, легкоатлети тренуються в коледжі фізичного виховання, де дирекція коледжу надає і манеж, як безкоштовно, хочемо щиро подякувати Любомиру Пасічняку. А настільний теніс тренується в нафти і газу, там є стаціонарний зал, хороші умови. Теж щиро дякуємо за надання безкоштовного нам залу. Хочу сказати, що на фінансування цього року в нас залишилося з минулого року таке саме фінансування. Ну, як завжди по всій Україні, і в нас в тому числі не вистачає, ну стараємося кращим ведучим спортсменам допомагати, навчально-тренувальний збір робити, чи якусь форму купити. Стараємося, але не все виходить, бо грошей не вистачає, але
Тим часом 17 травня в черговому матчі чемпіонату серед команд другої ліги команда Прикарпаття приймала Поділля з Хмельницького. Гості приїхали в ролі аутсайдера, адже борються за виживання у чемпіонаті. Однак саме вони під завісу першого тайму змогли забити івано-франківцям, і за рахунку 0-1 команди пішли на відпочинок. Господарям, у складі котрих не грали три гравці основи, атаки, особливо комбінаційні, давалися важко. Щільно опікувалася і кращим бомбардиром Івано-Франківського Прикарпаття Ігорем Худоб'яком і пара захисників хмельничан. Тож у підсумку доля матчу вирішила індивідуальна майстерність капітана прикарпатців Володимира Боришкевича. Спершу він реалізував пенальті, а під кінець гри ефектно забив штрафного, і таким чином рахунок став 2-1. І це вже шоста поспіль домашня перемога Івано-Франківського Прикарпаття на домашньому полі.
Шансів у нас було дуже мало в цій грі, були причини на то, і я вже собі стояв біля бровки і думав, як вибачитися перед болівальниками, бо вони прийшли дуже багато людей болівати за нашу команду, у нас не вийшло багато що. Але це і футбол, і хлопці молодці, можна їм подякувати за ту самовіддачу, що вони хотіли виграти до кінця, боролися, і ми вирвали таку перемогу. Я як міг своїх хлопців хотів настроїти, щоб вони зрозуміли, передостаннє місце це не повід, що команда слабого рівню. Команда дуже достойна і одна з команд, які приїжджали весною сюди, показали досить непоганий футбол. Причини в тому, що слабо виглядала сьогодні команда, їх багато, тому що ми грали у суботу в Горностаївці з Миром, ми півтора тайма грали в меншості. Получили дуже велику нагрузку футболісти. Плюс 20 годин ми їхали на автобусі, і в нас залишалося тільки понеділок, вівторок, дві тренування, 2 дня на відновлення і підготуватися до цієї гри. Я це саме більше боявся, і ще сонечко вийшло, але добре, що все закінчилось благополучно. Ну, я би хотів подякувати всім присутнім і всім болівальникам за підтримку нашої команди. Запрошую вас всіх 27 травня. У нас остання заключна ігра буде вдома, це з Нива Вінниця, вона буде в 17:00. Приходьте, підтримуйте, вболівайте, бо ми граємо для вас.
Вже у наступному турі команда Володимира Ковалюка дала бій і лідеру дивізіону Винниківському Руху на його полі. Тепловик Прикарпаття на виїзді поступився з рахунком 0-1, але продемонстрував футбол, за яким не соромно перед вболівальниками. Основні моменти матчу у наступному відеоогляді.
Тож наступний поєдинок наші гравці зіграють вдома 27 травня у суботу супроти Вінницької Ниви. Початок матчу о 17 годині.
Знову з медалями. Коломийські пауерліфтери повернулися з Іспанії. До Малаги з'їхалися спортсмени з 23 країн світу, де відбувався чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Прикарпаття та Коломию представляли троє спортсменів – Ігор Оробець, Віктор Голіней та заслужений майстер спорту Інна Оробець. Усі наші пауерліфтери отримали найвищі нагороди.
З величезним комплектом нагород повернулися коломийські спортсмени з чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Віктор Голіней зі змагань привіз 4 золоті нагороди. Нашому спортсменові не було рівних у ваговій категорії до 120 кілограмів. Окрім того, пауерліфтер встановив 2 рекорди України серед юнаків.
В присіді я присів 310 кг. В жимі лежачи 220 кг і потягнув 270 кг. Рекорд України. Дуже задоволений змаганнями. Тренер задоволений.
Ігор Оробець виступав у категорії плюс 120 кілограмів. Спортсмен теж завоював 4 золоті медалі. Каже, дуже хвилювався, однак віра в себе допомогла досягнути бажаного результату.
Це міжнародні змагання, там може відбутися будь-що, це не передбачено. Але була впевненість в собі, було бажання виграти і була настирливість.
Спортсмен вже втретє здобув титул чемпіона Європи. Радіє, що щоразу вдається покращувати результат.
Порівняно з минулою кращою сумою, я покращив свій результат на 65 кілограмів.
З комплектом нагород повернулася додому і заслужений майстер спорту, тренер вищої категорії Інна Оробець. Спортсменка у ваговій категорії понад 84 кілограми здобула у сумі срібну медаль. Також в окремих вправах пауерліфтерка виборола нагороди різного гатунку, а в тязі стала чемпіонкою Європи.
Звичайно, я не показала свого найкращого результату, але на даний момент я довольна своїм результатом. Взагалі-то у нас дуже сильні команди. Гімн України дуже часто звучав на теренах Іспанії.
Попереду у коломийської пауерліфтерки участь у чемпіонаті світу. Ігор Оробець вже за місяць відвідає чемпіонат світу з класичного пауерліфтингу у Мінську. Ну а Віктор Голіней восени змагатиметься за Кубок України у Запоріжжі.
І про дитячий бокс. У Коломиї відбувся юнацький турнір на призи заслуженого майстра спорту Володимира Колесника. Близько 300 спортсменів-початківців віком до 10 років боролися за звання найкращих.
Для восьмирічного Андрія це вже друге змагання, тому боксер зізнається, що сьогодні без остраху виходить на ринг і сподівається на перше місце.
Я захоплююся боксом, бо мені це подобається. Ну, ми займаємося, тренуємося.
Його товариш Кирил займається боксом близько 3 років. Обрати саме цей вид спорту вирішив після переглядів боїв легенд боксу.
Я побачив Я побачив видатних боксерів, які займалися цим боксом. І я захотів, я маму попросив, щоб вона мене записала на бокс.
Турнір на призи заслуженого майстра спорту Володимира Колесника у Коломиї організовують вперше між боксерами 2007-2008 років народження. Такі ще зовсім маленькі боксери вкрай рідко зустрічаються на ринзі, ділиться начальник відділу у справах молоді та спорту міської ради Володимир Колесник.
Це, власне, ми пішли по досвіду Федерації Запорізької федерації, Броварської федерації. Змагання по боксу, формула якої досить проста, буде один раунд, там по одній хвилині. Але насамперед, власне, тут хочемо виявити тих дітей, яких Бог нагородив різними аспектами, а саме виносливістю, швидкістю, силою, талантом. Ми тут будемо бачити це все. Це діти, звичайно, трошки страшно. Ну і хвилююсь, тому що перший турнір на мої призи.
Сьогодні фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» зібрав чималу глядацьку залу. Найважливіша група підтримки кожного боксера – його батьки. Головний лікар обласного військового госпіталю Володимир Федоришин дає останні настанови сину перед поєдинком. Знає, що порадити, адже сам виходив на ринг не один раз.
Я сам займався боксом колись теж. Бачите, став головним лікарем, так нічого не мішає мені. Має бути нормальним козаком, виховувати спортивний дух, і значить це буде легше по життю йому, я так думаю.
А от мама юного боксера пані Олена хвилюється, як і кожна жінка, яка привела свого сина на змагання.
Страшно перший раз, ясно, що страшно, але нічого. Ми настроєні на перемогу.
Відбулися змагання за підтримки заслужених тренерів України, народних депутатів та з ініціативи Коломийської федерації боксу.
Бо треба тепер дітей починати з ранішнього віку підтягувати, тому що бачимо на прикладі, як виростають діти, які вже сьогодні в 14-15 років вже стають чемпіонами світу. Тому ми теж вирішили це розпочати такий турнір.
Дійсно, на цьому рингу колись виступали такі боксери, як Володимир Кличко, Олександр Усик, Ломаченко, Володя Колесник, Андрій Федчук. Я думаю, що це зміна, вони повинні підтримувати той накал, який був на цьому рингу, і щоб вони теж, як кажуть, досягли таких успіхів.
Кожному з учасників наших змагань, щоб вони в своєму житті досягнули як мінімум не менших результатів, як ініціатор цього турніру Володимир Колесник. А багато з вас і перевершили його успіхи.
Після офіційного відкриття до поєдинків, хоч дехто з боксерів лише перший раз на рингу та вже показує неабиякий рівень.
Участь у змаганнях взяли близько сотні маленьких спортсменів. Загалом 7 команд з Івано-Франківської та Чернівецької областей. Починали від вагової категорії 24 кілограми. У кожному поєдинку компетентне журі обрало найкращих. У подарунок отримали грамоти, медалі та кубки. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак. Події НТК.
А на завершення анонс: з 9 по 11 червня Івано-Франківську проведуть матчі групи Б волейбольної Євроліги 2017. У змаганнях візьмуть участь чоловічі національні збірні України, Ізраїлю, Данії та Угорщини. Змагання традиційно відбуватимуться в манежі коледжу фізвиховання. Євроліга – це щорічні змагання волейбольних збірних, які проводяться під егідою Європейської конфедерації волейболу. На сьогодні це вся інформація. Вам, шановні глядачі, дякуємо, що були разом з нами. Спортивну програму «Тайм-аут» дивіться за тиждень. Тож до зустрічі.